Кожна жінка в стосунках прагне щастя та гармонії, хоч вона законна дружина, хоч коханка. І цей розклад саме для коханки. Таро розкажуть, що ваш коханий почуває до вас і на що вам можна сподіватися з ним в найближчі три місяці. На жаль, зараз в ваших стосунках абсолютно відсутня гармонія. Це взагалі не про рівноправ'я, навіть не про якусь повагу. Схоже на те, що ви якось намагаєтеся зберегти ці стосунки чи стараєтеся для цих стосунків, а він лише користується ситуацією. Навіть більше того, він вам не довіряє, бо це карта якоїсь підозри, якоїсь хитрості, навіть брехні. Швидше за все, ви для нього не рівноцінний партнер, а людина, з якою він задовольняє якусь свою цікавість, можливо, просто задля сексуального інтересу. Він у вашій парі більше в ролі спостерігача, аніж справжнього партнера. З дружиною там теж якісь негаразди. Схоже на те, що все йде не за його планом. Відчуття, немов їхні стосунки якось застрягли. От тільки вам тут особливо надіятися нема на що. Бо в їхніх стосунках це не розрив, це просто якась стагнація, якась пауза. Коли, ну так склалося, ну що ж тут зробиш? Імовірно, він просто звик до цієї ситуації, до цієї сім'ї, ну а ще, напевно, боїться щось змінювати. Ви б, звичайно, дуже хотіли в цих стосунках бути єдиною, бажаною, щасливою. Та, на жаль, не склалося. Очевидно, що ви хочете те, чого ви не отримуєте. А він вашому любовному трикутнику нічого змінювати не планує. Так, він розуміє, що і там не так, і там не так. Є якісь страждання з обох сторін, є якісь страждання негаразди в цьому трикутнику, бо страждають усі, і він в тому числі. Але змінювати він нічого не хоче. Він просто боїться змін. Ну або просто привик так, що дома дружина, а десь коханка. І, на жаль, найближчі три місяці вас чекає лише біль, лише якесь розчарування. Бо він не здатний дати вам те, що ви хочете. Він здатний лише користуватися вами. А коли до тебе відносяться лише як до сексуального об'єкту, то яке ж тут щастя? Тут дійсно лише сльози, лише біль, лише розчарування.